Безкоштовні IT-курси для бійців організували в Івано-Франківську. Військовослужбовці та їхні рідні можуть спробувати свої сили у розробці сайтів. Про мету ініціативи Кирил Верязкін розкаже.
За попередній рік до курсів долучилося понад 100 осіб, а цьогоріч організатори поставили нову ціль – допомогти опанувати IT-курси понад 200 студентам.
З початком війни все в Україні змінилося, і ми коли бачили, що це були такі якби платні курси, ми не бачили супервеликої цінності в тому. І ми подумали, що варто змінити місію, типу, і переформатувати оцю школу, типу, в громадську організацію, метою якої є допомагати ветеранам, членам їхніх сімей та членам сімей загиблих здобути IT-освіту і в перспективі знайти гідну роботу.
Студенти можуть самі обрати напрям навчання. Наразі доступно 7 курсів.
Та, наші студенти можуть на вибір обрати, в нас зараз доступно 7 напрямків. Це мова програмування Java і Python, це курс DevOps, це iOS-розробка, також такі нетехнічні напрямки, як маркетинг, project management, HR, фронтенд розробка і наразі все.
Організатори кажуть, таке навчання має й інші переваги, адже перебуваючи у групах, військові та їхні родини краще соціалізуються.
Це так само важлива соціальна така складова, момент підтримки, реабілітації наших військових, показати їм, що по завершенню служби, там, якщо вони отримали якісь травми, вони не є там нікому вже не потрібні. Ні, вони потрібні, ми ними пишаємося, ми хочемо дати їм можливість плавно повернутися до мирного життя.
У кожній групі здобути знання можуть до 15 студентів. До прикладу, на курсі з маркетингу зараз навчається 13 осіб.
У мене на курсі є дві категорії студентів. Це ті студенти, які хочуть трансформуватися професійно, а також є студенти-підприємці, які мають свою власну справу. Тому я навчаю їх базових принципів маркетингу.
Є учні зі Львова, Закарпаття та Харкова. Двоє військових навчаються навіть із США, адже проходять там реабілітацію.
Наші заняття відбуваються в такому доступному форматі, та це Zoom-формат, тобто ті студенти, які не з міста Івано-Франківська, вони мають можливість доєднуватися онлайн.
Підтримують проєкт і ветеранські спілки.
Ми надаємо простір ветеранського хабу для того, щоб вони могли робити презентації своїх безкоштовних навчальних програм, для того, щоб якомога більше ветеранів могли долучитися, членів сімей ветеранів могли долучитися до цієї ініціативи та скористатися можливістю безкоштовного навчання у такому популярному напрямку зараз IT освіти.
Паралельно ветеранський простір впроваджує власні ініціативи.
Для того, щоб якісно проходити навчання, для того, щоб виконувати домашні завдання, які там необхідні, потрібна техніка. Ми таку впровадили ініціативу, що ми надаємо ноутбук для навчання. В будь-який момент військовий може прийти до нас, попрацювати, повчитись на нашій території.
Назарію 22. У військо пішов добровольцем. До служби хлопець працював в ІТ. Зараз відновлюється після поранення. Згодом планує знову повернутися до улюбленої професії.
То рішення було свідоме. Я, типу, навіть в армії, я не перший час я ще не закінчив, не міг повністю попрощатися з IT, в мене був свій ноутбук, я пробував і працювати, і служити.
Про безкоштовні курси Назарій дізнався під час реабілітації.
Та, зараз, ну, дуже великий плюс є військовим, там, чи пораненим, чи учасникам бойових дій, то, що створюються можливості для кожного. Мене зацікавив курс фронтенд, тому що я вже довший час не відкривав ноутбук, а не пробував працювати над якимись проектами. Я хочу спробувати себе в цих курсах, тому що я знаю, що воно мені не зашкодить. Можливо, я згадаю всі повністю свої скіли, що я проходив, що я навчався, а також, що, можливо, вивчу щось нове, і воно мені дасть знову поштовх цей, щоб я зміг знову і надалі працювати в IT.
У майбутньому організатори проєкту планують створити спеціальні групи із менторами військовими. Все для того, щоб соціалізація відбувалася ще ефективніше, адже бійцям простіше порозумітися одне з одним.